Полковник Воронич Іван. Ще кілька днів залишилось, аби проголосувати кожному з вас та поділитися зі своїми близькими петицією щодо присвоєння йому звання Герой України. Воронич Іван – це постать української історії. Саме на таких, як Воронич, будується фундамент незалежності, суверенності. Не за дачі, не за квартири, не за фінансову вигоду, не за відомість. Іван Іванович міг проходити в одинаковому одязі кілька років підряд, просто змінюючи одного кольору футболки. І тихо посміхатися, коли вся країна захоплювалася і запитувала, а хто створив таку чи провів таку спецоперацію під егідою СБУ. Іван Іванович в цей момент посміхався про себе і йшов робити роботу далі. Роботу побудови української державності. Поділіться петицією і проголосуйте самі.